Доброго ранку, любі малята і шановні батьки! Знову зустріч нас чекає. Хто ж сьогодні завітає? Малята, до нас поспішає лялька Марійка. Вона гостей чекає, солодощі до чаю має. Але в неї немає меблів, щоб гостям було де сісти, солодощі куштувати. Дітки, а на що ж можна сісти і відпочити? Так, на стілець. А на що можна поставити солодощі, щоб зручно було куштувати? Так, на стіл. Молодці. Малята, давайте допоможемо ляльці Марійки і збудуємо для неї та її гостей стіл і стільчики. А будувати ми будемо із кубиків і цеглинок. Давайте розглянемо їх. Це кубик, у нього всі сторони рівні. А це цеглинка. У неї є довга вузька сторона, коротка вузька сторона і довга широка сторона. Але перш ніж будувати, підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Тато і малята заходились майструвати. І пиляли, і стругали, і молоточком працювали. Тож надвечір був готовий стіл великий пречудовий. Ще умільці молодці змайстрували всім стільці. Молодці, малята! Починаємо працювати. Спочатку ставимо кубик, на нього зверху кладемо цеглинку широкою стороною. Це буде стіл. Знову беремо кубик, ставимо біля столу, беремо цеглинку, ставимо її поруч з кубиком на вузьку коротку сторону і щільно приставляємо до кубика широкою стороною. Це стільчик. Так само будуємо ще один стілець. Ось і готові стіл і стільчики для ляльки Марійки та її гостей.
А тепер можна і гостей пригощати. Малята, що ми будували сьогодні? Так, стіл і стільчики. А із чого ми будували? Із кубиків і цеглинок. Молодці, малята! Дітки, спробуйте і ви разом з батьками збудувати стіл і стільчики для своїх іграшок. А я буду чекати на фото ваших робіт у вайбер-групі. До побачення! До нових зустрічей!